Привіт, бро, з вами Dori Pro, і це третя частина проходження Майнкрафта. Ви спитаєте мене, Dori Pro, чому я не там, де я завжди починаю частину Майнкрафта, типу першу і другу частину, там, де я почав. Так от, я звідси відбіг до запису цього відео, бо там дуже кріперів багато було і зомбіків. Я по дорозі там на, х- на хвойний ліс наткнувся, десь там в ту сторону треба бігти. Ну і коротше, знайшов цей ліс, думаю записати і відео, там, де, можливо, збудую свою власну хату. По дорозі я добув трішки хвойних дошок, вони видно в інвентарі, не дубових дошок, дубових колод. Ж яких колод, не яких дубових? Соснових чи хвойних. Да, до хвойних, вибачаюсь. Зараз скрафчу трішки хвойних дошок, а потім ще цей доб- зроблю дубових дошок. Так от, в цій частині я нарешті збудую власну хату. Тільки на якесь інше місце, можливо. Ставте подобайку, до речі, ті, хто чекав третю частину Майнкрафта, проходження Майнкрафта. Опа, тут каньйончик, тут каньйончик. Ну, ні, ну я ну поруч з каньйоном треба будувати хату, тому що там можуть бути і алмази, за якими я буду полювати в четвертій частині. В наступній частині, яку я майже закінчив вже робити. Свинка. Да. Я тільки що зробив геноцид свиней. Що мені зробити? Мені ну а що жрати хочеться. По дорозі добув трішки заліза і дерева зараз трішки добуду, а точніше колод, щоб потім з ними зробити основу для своєї майбутньої хати. Ну, типу, хату я хочу збудувати красиву, точніше не яку красиву, гарну хату. І я таких хат ще ніколи не робив. Типу, я що, якщо хочу зробити, хочу зробити края з дубових колод. І не звертайте увагу те, що в мене російська мова, типу, поставлена, не знаю чого, але я тільки зайшов в Майнкрафт, щоб знімати відео. То точніше, як тільки я це коли зайшов в Майнкрафт, щоб втекти від того спавна, в мене була чогось поставлена російська мова. Хоча цього і не помітив. Так, стоп. Це зробимо так, це зробимо так. Зроблю хату трішки поширше. Мені не подобається, що хата така вузька. Я не хочу, щоб була хата, як у селянинів. Мені потрібна хата набагато ширше. Для цього потрібно ще більше колод дубових. Дуб, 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 це класика. Тільки треба спочатку зламати. Як зламати? Прибрати всі, все це листя. Я розумію, що листя не потрібне, але не в цьому випадку, тому що воно мені навпаки буде заважати будівництву моєї хати. Проти цього буде, думаю, достатньо. Тут уже, ось тут уже поставлю десь дошку, ще колоду, і будемо рухатися в напрямок Так, це сюди ставимо. Далі ми робимо так, отак, отак. Е, не сюди дошку поставив. Я сокиру не хочу максимально прям тратити, тож, тому що в мене там уже половина дошки, е, якої дошки сокири вже потра... От чому поставив блок там, де не треба? Ні, хата не рівна. Мені потрібно зробити так, щоб вона була симетрично гарна. Типу, щоб було все симетрично. Щоб воно все було рівно, щоб було достатньо так само блоків, як і той, як і тій стороні, як на тому боці. Так, зроблю ось так. Зроблю. Ну так уже має бути значно краще, да? Да, так має бути кра... Занадто широко я вже... Ну, десь, по-моєму... Ні, хата зробила набагато широко, мені все-таки не здалося. Мені треба трішки вузькіше хату зробити, і знову щось не так. Планування хати — це не така вже легка штука. Так що не треба мене в коментарях закидувати помідорами, що типу Dori Pro не вміє будувати хати, не вміє будувати хати, бла-бла-бла. Ні, хати треба робити... Ні, я зроблю хату трішки ширше. Точніше довше. І знову щось не так. Планувати хату — це не така вже легка робота. Приберемо всі ці дошки, поставимо і там приберу колоду. У мене сокира майже повністю зламалася. Там сюди, сюди ставимо колоду. Так само робимо і з тої сторони. І просто з'єднуємо ці, ці два боки дошками. Ось так, отак, отак і отак. В принципі, все. Основа моєї хати готова. Я вперше роблю хату такими великими. Ну, е, коли крім креатива, ці хати в виживанні не робив такі великі. Так, стоп. А, тут достатньо колод обрубав, щоб листя прибралося. Чого такі дерева ненавиджу? Тому що, типу, треба ще дуже багато колод, які треба потім довго добувати, ще потім під... ставити блоки, щоб можна було дотягнутися. Це повна жесть. Так, ставимо сюди, ставимо сюди, ставимо сюди і ставимо от сюди. До речі, після Майнкрафта я думаю записати, продовжу записати Brawl Stars і FNAF. А як ви на це думаєте, що записувати після Майнкрафта? Ну як? Я під час, під час зйомок Майнкрафта серед, серед відео з Майнкрафта може щось буду записувати, окрім Майнкрафта. Ну, може там Brawl Stars, там Tower Brawl. Я там Ворон десятий ранг буду апати, ну, відео по Tower Brawl. Ладно, трішки заспойлерив. Більше спойлерити.
Спойлерити, да. Як це складно вимовити? Спойлерити, спойлерити я не буду. Боже, таку ж таку хату я ще ніколи не робив. Типу, в плані такого, такої планіровки я такі хати ніколи не робив. Чесно кажучи. І я в креативі пам'ятаю, це було далеко в двадцятому році. Я будував тупо двадцятиповерхівку з різних блоків. Типу, наприклад, перший поверх був з дошок, наприклад, березових, а другий був з блоків магми, наприклад. А третій, наприклад, був з незирака. Ну і так далі. Трішки дош... трішки до... колоди добуду, щоб потім їх переробити в дошки, щоб потім продовжити будівництво моєї хати. Я, до речі, це над підлогою ще думаю, але в мене вже є ідея для підлоги використати дошки, ну або кругляк. Кругляку у мене десь сорок штук, тож, <clears throat> да, сорок одна штука навіть. Трішки більше, <laughs> ніж я казав, але то ж, думаю, нічого страшного. Подивіться, майже рівно стак. Зробимо так, зробимо так. Тепер будемо ві... Ой, кріпер, уйди! Ого, чотири сердечка снило. Навіть чотири з половиною. Але те, що не сподобалось, так це, що знеслась частина моєї хати. Стоп, куди я її постав? От чому в мене ставляться дошки туди, куди не треба? Куди, туди, куди не треба. Вибачаюсь, українізація. То будемо дошки. Дошку. Та ну йо-майо. Ну, хто ж такий косолапий ставить колоду, куди не треба? Ну, звичайно ж я. Хто підриває кріпера за хатою, поруч з хатою? Звичайно, я. Ну, ну а що, ну з ким не було? З ким не було? Я не знаю, я знаю людину, якого не було такого, що кріпер випадково підірвав чиюсь там хату. Назвіть людину, якого не було, якої не було такого. Назвіть мені такого. Ну, да, трішки не криво поставлені колоди. Ну, що я зроблю-то? Так, зараз ми зар... заділаємо цю територію землею, типу, щоб все було рівненько. Ну ж, типу, ніякого, наче ніякого кріпера не підірвався, типу, я просто якусь ямку там скопав. В принципі, тут можна навіть ферму збудувати. Це ж не ферму, а город. Ну, така плану... планування хати в мене є. Скачу трішечки дочечок. Поставлю сюди верстак, сюди поставлю пічку, сюди я поставлю... Ні, переплятати мені нічого. Ж... Їсти хочеться жорстко, я щас похаваю курятинки, продовжу будувати хату. Так, я зроблю собі... Ай!
От чому ці кріпери нападають зненацька, за спини, коли там крафчу щось? Тепер в мене майже всієї частини передньої хати немає, да ну йо-майо. Хоча кріпер навіть і поміг, тому що він зробив невеличку ямку для підлоги, моєї майбутньої підлоги, так що. Ну куди я поставив дошку, а? Ненавиджу, коли таке відбувається. Але <clears throat> мені ще потім це все заділувати. Ненавиджу цю роботу. Особливо коли дофіга кріперів. Про це, про те я і казав. Коли я лівав з того місця, де завжди спавнюсь, там те саме було, що і тут. Запевняю вас, мами клянусь. Ой. <clears throat> От я хотів на увазі сказати. Зроблю трішки тут рівненько, але, на жаль, мені не вистачає землі. Вам не почулося, я сказав на жаль. Але земля, земля інколи буває корисною. Ну, як інколи, майже завжди, майже завжди. Ну, для будівництва земля така собі, але для вирощування зем... для вирощування врожаю, для всього цього, по чому ми ходимо, земля корисна. Ну, в принципі, ну, що б ще яму заділувати? Сюди і сюди. Готово, получається. Ну що, починаємо далі будувати хату. Тільки для початку я зроблю кам'яну лопату. Не питайте, що я якийсь дурачок потратив кругляк тупо на те, щоб зробити лопату. Я скажу так, лопати копати землю трішки швидше. Якщо ж казати про кам'яну, не такі лопати, кам'яна, залізна, діамантова, золота. Вони взагалі дуже швидко копають. Бачите, як я швидко копаєш, навіть не помічаю те, що я копаю. Інколи землю не помічаю, копаю там же, там, де я її вже скопав. Ну, в принципі, все. Форма для моєї підлоги готова, тільки тут треба заставити землю. Ні, тут я не заставлю. Так, у мене вже є ідея. Для цього потрібно будуть темні дошки. Тільки спочатку використати звичайні дошки для по краям. Хоча ні, я зроблю так, що заставимо те і приберу ось цей. Так, тут те саме зроблю. Хоча стоп, тут треба прибрати цей ряд. Тут у нас цей буде Ні, ні, так, це приберу сюди, це приберу сюди. Далі поставлю сюди темні дошки. Це ставимо сюди, це ставимо сюди. Хоча ні, я знаю, що зробити треба. Так, це сюди ставимо. Ну, в принципі, тут нічого більше ламати не треба. Ставимо сюди, ставимо сюди, тут оп, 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 оп. У мене трішки буває підвисає. А тут. А, тут ще сюди поставлю дошки. А, е, з хвої. Ну і тут я поставлю звичайні дубові дошки. Йо-моє, гарна підлога виходить і гарна хата. Так, тут я зроблю форму, форму цей вікон. Щоб було все красивенько. Так, тут начебто не рівно, да? Чи рівно? Якщо поставлю блоки, якщо... Я не знаю, чи рівно тут, чи ні. Ну куди я поставив блок? Да ні, так не рівно. Залишу так, як є. Тільки тут треба блок зламати, добути, неважно. Я це мав на увазі. Ну і тут зробимо так само, як це було з минулим вікном. Готово, в принципі. Тільки залишилось мені лише дах зробити і скло поставити. Ще встановити, і хата буде готова. Так, ти яблуко з'їмо. І на що? Овочі і фрукти треба їсти. Угу, угу. Так, туди поставлю двері з хвої, вони просто гарні. Ну що я зроблю? Мені подобаються двері з хвої. Що мені взагалі зробити? Так, зроблю я скриню. Що сюди можна помістити речі, щоб в мене не забивався інвентар. Чудово. Ні, саджанці не буду прибирати, двері приберемо. Чорну вовну приберемо, шкіру кролика, андезит, порох, гравій, діорит. Це все лишнє ми приберемо. А дах я буду робити з кругляку. Не відчуваю, що кругляку мені не хватить, ну, точніше не вистачить. І я був правий, мені кругляк не, кругляку не вистачило. Буквально треба два кругляку. Два блоки кругляку, і тоді я закінчу дах. І да, звертайте увагу, що в мене дерев'яне кайло. Ну що ви мені тоді зробите? У мене просто дерев'яне кайло. Забудь скрафтити кам'яну. Кам'яну.
Так, ідемо назад. Два кругляка у мене є. Два блоки кругляку у мене є, тож підемо ставити їх місце, куди треба, і мій дах готовий. А хата така непогано виходить. Ну що ж, моя наступна ціль — це поставити вікна. Опа, кріпер. Так, мені потрібно відвести кріпера від хати. Опа, зомбі. Ні-ні-ні, зомбі, пішов вон отсюда. А хоча, дякую Богу Майнкрафту за те, що він згорів. Так, кріпер, пішов вон отсюда. Пішов вон отсюда. Я сказав, пішов вон отсюда. Ух ти, який живучий. Я сказав, пішов вон з моєї хати. Вже від моєї хати. Ну, то вже, думаю, неважливо. До речі, напишіть в коментарях, як вам моя хата, подобається чи ні. В кінці ми побачимо її фінальну стадію. Я думаю, що вона буде гарна. Так, будемо хавати курочку. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Захаваємо курочку. Похавали і хватить. Я так думаю. Ідемо в пошуках піску. Я думаю, я, якщо чесно, пам'ятаю, що десь там поруч є море. Я ж, так, вівцю ми добуваємо. Нам потрібна їжа рано чи пізно. Я пам'ятаю, що в ту сторону, куди я біжу, там є море. Е, там, коли я біг з хвойного біома, я сюди, я по цю дорогу йшов. Я теж пам'ятаю, тоді пішов на сніжний біом, думав, що це те поселення. Ну і знайшов те місце, де я почав будувати хату, і там я цей почав знімати це відео. Почат... Тепер початок буде з моєї хати. Нової хати. Так, там хвой, там, де я був, і там, пам'ятаю, був пісок. Але я його не добував, тому що я не знав, де я буду будувати хату. А зараз тепер я знаю, і тепер мені він дуже потрібен. О, каньйон. Ні, туди я не збираюся йти. Можливо, я якось туди схожу в четвертій серії проходження Майнкрафта, але зараз це мені не потрібно. Зараз ми зосереджені на будівництві моєї хати. Так, почну тут будувати, тому що якщо буду копати в піску, пісок поруч з водою, то тоді мене зальє. Ну, про це я і казав. Тепер не можу це вибратися. Ну як, можу, але треба для цього трішки попотіти. Так, де буде тут пісок. Проградимо воду. Зробимо воді перешкоду. Зробимо так, зробимо так. Слухайте, може тут цей в піску збудувати базу?
Хоча я думаю, що це хороша ідея. Так, піску, то, в принципі, має вистачити. Твою ж дивізію. Так, все, тікаємо отсюда, тікаємо отсюда, кидаємо отсюда. Ой, е, не, не кидаємо, а тікаємо звідси. Ну як мені звідси втекти? Ну, про це я і казав, мене залило з двох боків, мене затиснуло к Німеччині час Другої світової війни з сорок четвертого по сорок п'ятий. Так, побігла назад до моєї хати. Щоб потім там пісок переплавити, мене дошок є куча. Ти бачив, я ще не потратив там ще один стак хвойних дошок, я його ще не потратив, тож я його використаю, використаю для того, щоб переплавити пісок. Ні, ну слухайте, от там тут каньйон якийсь непоганенький, може якось сюди схожу. Але в мене і так є поруч каньйон. Тож, я не знаю, що ще сказати. В принципі, якщо так подумати, тоді в мене непогано виходить хата. Я навіть не знаю, яка, я навіть не уявляю, яка хата буде в кінці. Я думаю, ви зрозуміли, про що я, да? Так, побігла назад в хату. Ну, до хати я знаю дорогу, пам'ятаю точніше. Мені треба бігти от в ту сторону. Так, давайте заліземо на дерево, щоб було краще видно, де моя хата. Типу, з висоти буде краще видно. Опа, там якийсь такий каньйон. Але якщо не помиляюся, якийсь новий каньйон. Просто я не пам'ятаю, що це такий каньйон, який я пам'ятаю. Ну, типу, я не пам'ятаю цього каньйона. Сніжний біом. Щось я не пам'ятаю цієї території. Так, я краще піду, подивлюсь. Я ж, по-моєму, відео почав, якщо не помиляюсь. Напишіть в коментарях взагалі, де я, чи пам'ятаєте це місце. Тому що я вперше таке бачу. А, так, стоп. Тоді я знаю, як можна вернутися назад до хати. Це просто здохнути. Але є одне питання, як? А я думаю, цей, піти потонути. Бо там, бачите, лунка. Я пропоную пірнути в воду і там за... Да. Задихнутися. Згадав. Все, тепер просто ждемо. Чекаємо. До речі, така прикол... такі прикольні звуки з'явилися, коли Бульбашки потихеньку зникають. Чудово. Так, тепер я до хати прийшов. Поставимо перепелець пісок. Тепер просто чекаємо. А, а поки що ми займемося тим, що я поставлю ліжко. Стоп, динаміт. Спочатку натиснув ліжко, зробимо. І поставимо його кудись от сюди. Ну, хороша хата. Так, тепер просто чекаємо, поки переплавиться пісок. Тепер треба подумати, чим за мені зайнятися. О, корова. Не йди поруч з моєю хатою. Той, хто буде йти поруч з моєю хатою, того я буду убивати, убивати, убивати. Ладно. Так, скло потихеньку переплавилось. Боже, мені нові рецепти загородили хрестик. Тепер я міг вийти з пічки. Спочатку я забудую ось це от вікно, мені воно більше подобається, там просто листви багато. Чекаємо, поки ще переплавиться. Поставимо поки скло сюди. Знаєте, мені поки подобається. Чесно сказати, я до, до, до цього відео ніколи такі хати не будував. Зробимо сюди, отак поставимо. От наше перше вікно готове. Класно. Мені подобається. Щось нам ще десь три вікна якихось збудувати. А якщо так порахувати, тоді... Так, стоп. Я ж вже поставив, тож давайте виключимо завжди день. Чудово. Стоп, а що буде, якщо виключити зміну дня і ночі і завжди день? Хоча ні, я так не хочу лишати, тож зробимо так. Зміну дня і ночі поставимо, а завжди день виключимо. Типу навіщо, якщо в мене так є ліжко, як коли будь-який момент я можу просто поспати. Так, забираємо скло, блоки скла. І тепер почнемо будувати вже це вікно. Мені треба в майбутньому, мені ж треба ще потім прибрати від листви те вікно. Хоча мені так подобається, в принципі. Мені ж треба це і це вікно загородити до кінця. Ну, і якщо переходити, потрібно дванадцять блоків. Десь так, дванадцять блоків. А, якщо так порахувати, то тоді мені залишилося двадцять один блок. Мені залишився уже двадцять. Якщо проходити велике вікно, це дванадцять блоків, а тут вісім. Виходить, мені треба двадцять блоків скла. Ну, поки що непогана хата так виходить. Хата як хата. Поки мені треба переплавити те скло, піду посажу саджанці дерева. Ну а що, дерева мають бути, дерева мають рости. А що ті саджанці будуть лежати в скрині просто так? Ні-ні-ні-ні-ні. Мені треба їх посадити, щоб в мене були дерева, щоб в мене був кисень, хоча в мене його і так предостатньо. Нічого страшного ж, типу, не казав, що я лісоруб, що я вирубую дерева, що я вирубую ліси. Мені шкода ліси, тож я ще й буду саджати, не тільки рубати дерева, а ще їх саджати. Я ж до природи, до природи. Так, п'ять блоків скла переплавилось. Почну будувати тепер уже це скло у входа. Ще не скло, а вікно. Вау! Насправді класна хата, мені чомусь це школу мою нагадує. Ні, ну реально. Просто вау. Це єдине, що хотів сказати. Ну, виходить, залишилось десь вісімнадцять чи дев'ятнадцять блоків. Навіть менше. Чудово, залишилось лише дванадцять блоків. Тепер почнемо будувати найбільше скло, яке буде за будинком. Це шість блоків там, шість блоків тут. Так, вовк, ти сидиш біля моєї хати? А як я вже казав, ти сидиш біля моєї хати, тому капець. Чи стоп? Я ж стою поруч з хатою. Вона це не стосується. Це стосується лише, це стосується лише мобів. Так, беремо скло, ставимо так, отак і отак. Вау. Ну, окрім цього, нічого сказати нічого не можу. Чесно скажучи. Ми ставимо скло сюди. Боже мій. Ні, ну, дім, звісно, крутий. Але, чесно, можу і краще. Я думаю, під... я думаю, мене... ви в коментарях оціните мою хату від, від шкали від одного до десяти. Я на це дуже сподіваюсь. Поки ми підемо, подивимося, що є в околицях нашої хати.
Дивіться, то там, де я загородив, землею тебе забудував ділянку, там, де підірвав кріпер. Там уже все травою покрилося. Прикольно. Правду кажуть, трава була раніше зеленіше. І от залишилось лише два, скла, два блоки скла, і я нарешті збудую хату до кінця. Все, нарешті два блоки скла переплилось, скло можна, ще пісок можна прибирати. Ось я поставлю сюди залізо. Ну що ж, в принципі, наша хата готова. Йдемо. Ну що ж, на цьому, в принципі, можна закінчити це відео. Щиро дякую вам за перегляд. Ну, не за увагу ще Алекс. Ставте вподобайку, а з вами був Dori Pro. Всім до зустрічі!